В соціальних мережах ви часто наголошуєте: остерігайтесь підробок. Розкажіть, будь ласка, вашим підписникам, як же відрізнити оригінал від підробки?
Ліки Зубицьких виготовляються в медичному скляному посуді. Обов'язково дозування 30 мл, 50 і 100 мл для засобів для внутрішнього використання. Закручуються ліки Зубицьких обов'язково жестяним ковпачком. Це відрізняє нас від підробок. Скляний посуд, жестяний ковпачок. А також етикетка, яка відповідає надписам на лікарському засобі. Також ми використовуємо для наших мазей спеціальний медичний посуд, також скляний, і обов'язково такий ковпачок, який використовується для саме лікарських засобів. Тут ми також наголошуємо, що лікарські засоби з натуральної рослинної сировини для зовнішнього використання, зокрема мазі і креми, вони потребують якраз і зберігання в прохолодному місці. Тож бажано, звичайно, їх тримати в холодильнику. Ну і, звичайно, засоби для зовнішнього використання, вони можуть бути закриті або звичайною кришечкою, або можуть бути закатані червоним ковпачком, також жестяним, і також обов'язково ми виготовляємо в скляному посуді. Лікарські засоби для внутрішнього використання не потребують зберігання в холодильнику, на відміну від зовнішніх лікарських засобів у вигляді мазей, кремів. Виробник обов'язково на лікарських засобах Зубицьких або підприємство «ФІТО-ДАНІМИР», або підприємство «Фітотерапія Зубицьких». Тож я нагадую дві адреси брендових аптек Зубицьких у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35.
Як формувалося ставлення фітотерапії в родині Зубицьких та Вікторії Олександрівни особисто?
Це надзвичайно об'ємне питання, яке потребує такої ж об'ємної відповіді.
Фітотерапія в родині Зубицьких проходить червоною ниткою, тобто від Григора Никифора до дідуся Данила, батька Олександра і я, лікар Вікторія Зубицька. Всі мої предки вивчали рослинний світ, розповідали і передавали свої знання із покоління в покоління. Зубицькою треба народитися для того, щоб з молоком матері вібрати всі знання про фітотерапію. До речі, на мене, як на особистість, надзвичайно великий вплив мали моя мама з татом, Наталія Іванівна Зубицька і Олександр Данилович Зубицький. Адже з татом ми з дитинства по Голосіївському лісу ходили і збирали лікарські рослини. Потім з дідусем Данилом Никифоровичем Зубицьким вже пізніше ми обговорювали, які лікарські рослини при яких захворюваннях необхідно вживати. Моя мама Наталія Іванівна Зубицька викладала в школі в мене біологію і надзвичайно вимогливо ставилася до мого виховання. Я завдячую в більшості тією людиною, якою я стала, дякуючи їй і моїм бабусі і дідусеві з маминої лінії. Це Богуш Ніна Корніївна та Богуш Іван Іванович. Я родом із Кривого Рогу, місто гірників і місто трудящих людей. Кожного літку, буваючи у своїх бабусі і дідуся і в своїй великій родині, до речі, я була найулюбленішою тоді дитиною в родині, вони вклали в мене оті основи порядності, людяності, відношення до своєї роботи, до своєї праці. До речі, на присадибній ділянці в Кривому Розі на 6 сотках чого тільки не було у Богушів. Це і надзвичайно велика кількість плодових дерев. Дідусь вирощував надзвичайно цікаві сорти яблук, різноманітні, займався прививанням тих нових сортів яблук, груш, абрикос, персиків, адже це на півдні, тому там велика кількість Росло саме таких ще отих от старих сортів яблук і інших плодових культур, які я надзвичайно люблю. І сьогодні їх уже фактично немає. Також вирощували надзвичайно великі помідори. Волове серце. У мене навіть у бабусі є фотографія більше кілограма, той помідор волове серце. І наші баклажани вирощували, бо це наш південний овоч. І єдиного, чого не було у нас біля присадибної ділянки, на присадибній ділянці просто не поміщалося. Це не було вже картоплі. А так, всі наші південні овочі, фрукти. Невелика діляночка, але обов'язково була. Я надзвичайно ціную. Сьогодні їх немає, моїх бабусь, дідусів, немає їх в живих, але завдячую виховання саме їм. Вони вклали в мене всі ті основні позитивні якості, як я вважаю, які сьогодні є в мені. Дякую батькам, моїй матусі Зубицькій Наталії Іванівні, яка і сьогодні очолює підприємство по виготовленню лікарських препаратів з авторської фітотерапії Зубицьких за рецептурою 5 поколінь лікарів династії Зубицьких.
Якщо Вікторію Олександрівну Зубицьку описати трьома словами, то що це будуть за слова?
<laughs> Дякую. Таке запитання надзвичайно цікаве. Три слова: уважність, мабуть, компетентність і велика любов до всього оточуючого.
Які у вас є хобі або улюблені заняття, окрім роботи?
Я надзвичайно люблю вишивати. Коли зір був у мене покраще, то я вишивала хрестиком. Пізніше вже вишивала бісером. І всі пацієнти, які приходять до мене в кабінет, вони запитують, чиї це картини. Так, це мої картини. Маю невеличку таку колекцію. Коли мала можливість, то, звичайно, вишивала і хрестиком, і бісером. Також надзвичайно люблю вирощувати рослини. Рослини на присадибній ділянці, які і вам і показую сад душі Зубицьких. Це велика кількість троянд, які в червні квітнуть на нашій присадибній ділянці. Це і тюльпани, гіацинти, першоцвіти, які ростуть також біля клініки Данила Зубицького і біля нашої присадибної ділянки. До речі, і кімнатні рослини. Маю такі фіалки, які дуже багато років квітнуть у мене на підвіконні і також потребують моєї любові, моєї уваги. Ну і, звичайно, ті квіти, які даруєте ви мені, я теж за ними доглядаю і, до речі, знаю про стан здоров'я тих пацієнтів, які мені їх дарують.
Якби Вікторія Олександрівна Зубицька була не лікарем, то ким саме і чому?
По-перше, я себе дійсно з дитинства уявляла лише лікарем. А от якби все ж таки я не пішла в медицину, я б займалася мистецтвом. Я надзвичайно люблю малювати і вишивати. Коли в мене було дійсно більше часу, то я вишивала дуже гарні картини хрестиком, вишивала бісером. Перед цим в'язала. До речі, вишивати мене вчив тато, а от в'язати бабуся і мама. Тож я вмію все ж таки малювати, вмію і в'язати, але все ж таки в своєму житті, мабуть, одна із моїх мрій, нездійсненних мрій, це малювати. Я розумію, що можна викроїти певну кількість часу, але у мене є ви, мої любі пацієнти, які також потребують моєї уваги, пишете мені усі соцмережі, і в месенджері, і в вайбері. А я вже намагаюся вам відповідати, тому все менше і менше часу на моє хобі, таке як малювання і все ж таки вишивання. Тож, мабуть, Вікторія Зубицька, так як і моя тітка Вікторія Олександрівна Зубицька, все ж таки б творила і щось би малювала і вишивала б далі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, Як медицина вплинула на ваше життя?
Медицина – це моє життя. Я б однією фразою так сказала, адже все, що стосується мого життя, це повністю я віддаю своїй професії, адже її надзвичайно люблю, я нею живу, я нею дихаю і, дай Боже, якщо Господь Бог дасть мені певну кількість років, то і надалі буду займатися, удосконалюватися, бо кожного разу, мабуть, кожний лікар, який себе поважає, він вдосконалюється, він багато читає, він багато досліджує, він багато спостерігає і лише після того і дійсно є істина Вікторії Зубицької в тому, щоб допомагати людям.
Хто спілкується з аудиторією в соціальних мережах Facebook, Instagram, YouTube?
Я вам тут чітко дам відповідь. Кожне запитання, яке ви ставите на моїх соціальних мережах, тобто, я нагадую, у Фейсбуці моя сторінка називається Вікторія Зубицька. 9 травня 2024 року, на жаль, перша моя сторінка була зламана. Там було велика кількість підписників, тому зараз я змушена була відкрити нову сторінку. Також у Фейсбуці є робоча сторінка «Фітоклініка і аптека Данила Зубицького». Також веду особисто і спілкуюся з вами особисто. Ці дві сторінки пов'язані ще з двома сторінками у Інстаграмі. Сторінка називається «Фітоклініка Зубицьких» та «Фітотерапія Зубицьких». Також веду особисто. Навіть є у мене така бізнес-сторінка, де об'єднує всі запитання, тому я на них вам відповідаю. І, звичайно, в Ютубі також особисто сама відповідаю на всі ваші запитання. Називається сторінка «Фітоклініка Данила Зубицького». Будь ласка, пишіть. Але пам'ятайте, з цього відео, яке ми для вас зняли, хто така Вікторія Зубицька, скільки я маю різноманітних справ, тож прошу відноситися до моєї роботи з повагою. Пишіть мені в робочі дні з 9 ранку до 18 вечора. Я теж жива людина, тому і відповідаю вам саме в ці робочі години та в робочі дні. Суботу, неділю все ж таки залиште мені для особистого відпочинку. А так, звичайно, я буду рада з вами спілкуватися, я вам відповідаю на всі ваші запитання. І, будь ласка, якщо це стосується дійсно запитання вашого здоров'я, запитуйте своїх рідних, якщо не знаєте, бо краще спілкуватися в особистих повідомленнях. Я думаю, що для вас це також необхідно, щоб на загал більшість пацієнтів не читало про всі ваші проблеми. Я думаю, для вас це також буде добре, коли я вам особисто відповім на кожне ваше запитання.